Впродовж останніх років міська рада активно працює над тим, щоб покращувати доступність. І, власне, тільки впродовж цього року було облаштовано понад 1000 понижень, облаштовуються нові майданчики для паркування. І в рамках облаштування нових майданчиків для паркування ми в обов'язковому порядку щонайменше 10% паркомісць виділяємо під місця для людей з інвалідністю. Але, власне, якщо говорити про місця для людей з інвалідністю, в 2017 році відбулися певні зміни в законодавстві, де було прописано, якщо раніше було прописано, що ці місця мають бути призначені саме для людей з ураженням опорно-рухового апарату, то з 2017 року місцями для людей з інвалідністю можуть користуватися люди з інвалідністю будь-яких категорій. На жаль, законодавство прописано таким чином, що будь-хто може придбати в будь-якому магазині для товарів для авто табличку «Особа з інвалідністю» і причепити собі на лобове скло. Інспектори з паркування наші міські, вони, на жаль, не мають права відповідно до законодавства штрафувати людей, які припаркувалися без належних підстав для місцях для осіб з інвалідністю. І також законодавство нам забороняє на місцевому рівні встановлювати певні наказові чи забороняючі знаки, яких не передбачено в правилах дорожнього руху. На сьогоднішній день дуже часто отримуємо звернення від ветеранів, які пересуваються з допомогою крісел колісних, про те, що неможливо припаркуватися, тому що місця для осіб з інвалідністю дуже часто є запарковані. Тому, власне, на звернення ветеранської спільноти ми розробили таку табличку. На жаль, вона не регламентується правилами дорожнього руху, вона не носить якийсь забороняючий характер прямий, але ми тут насправді звертаємося до людської свідомості, тому що всі ми розуміємо, що людина, яка пересувається на кріслі колісному, вона має потребу припаркуватися якомога ближче до місця, куди вона прямує. І якщо хтось сторонній на цьому місці паркується, то відповідно ви позбавляєте людині на кріслі колісному можливості нормально дістатися до місця призначення. Тому ця табличка, вона спрямована на те, щоб люди, які без нагальної потреби, навіть якщо вони мають статус особи з інвалідністю, ми звертаємося до них, щоб вони без нагальної потреби не паркувалися тут, щоб вони залишили це місце, власне, для людей на кріслах колісних.
Я думаю, що обов'язок тих, хто залишився тут, Обов'язок тих, хто поки що не в лавах Збройних сил, давати можливість людям, зокрема на кріслах колісних, комфортно вийти з машини. Наше суспільство досить ще дитяче, його треба дуже добре вчити. Ви, напевно, згадаєте і недавній конфлікт з пандусом, який дуже викрикали, що спиляють, і цей конфлікт вирішила ветеранська спільнота. Ви, напевно, згадаєте конфлікт про паркування на інвалідному місці, де поштовхали ветерана на протезованих нижніх кінцівках і, відповідно, пробували розказати, що мають право тут стати, і не зовсім так вони стоять. Це було біля одного з торгових центрів. Цю справу теж ветеранська спільнота вирішила, але, скажімо так, ветеранів буде ставати більше. Людей на кріслах колісних, на жаль, буде ставати більше. Тому це величезний обов'язок цілої спільноти Львова та й загалом цілої України розуміти, що ми будемо робити все можливе для того, щоб люди з інвалідністю і на кріслах колісних не ховалися вдома, не відчували себе незручно, а мали можливість бути надалі комфортною, зручною, правильною частиною своєї спільноти. Тобто я завжди казав і буду казати, це не може бути в одному напрямку, не може там умовно суспільство рухатися до ветерана чи ветеран до суспільства. Це є абсолютно взаємодія. І ось цей знак, це і є яскравий прояв такої взаємодії.
Львівавтодор є великим оператором у місті Львові. Він підтримує усі починання Львівської міської ради в частині, що стосується інклюзії. І ця ідея, вона дуже є непоганою і правильною. Це перший майданчик, який ми обладнаємо сьогодні. Сьогодні ще плануємо обладнати 9 майданчиків. Рухаємося по вулицям Гнатюка, Вагова, Теодора і Винниченка. Хочемо за перше півріччя наступного року обладнати до 100 місць такими табличками.